Kahoot, Bamboozle, Quizlet. Всі ці навчальні ігри школярі Мукачівської громади випробовують на уроках, на встановлених нещодавно інтерактивних панелях. Для навчальних закладів міста та сіл громади закупили тридцять комплектів мультимедіа. Це дошка і проектор, і п'ятдесят три сучасні інтерактивні освітні панелі. Частина шкіл вже встановила та використовує їх на уроках.
С і Ж Ш.
Інтерактивні дошки та панелі дають змогу використовувати сучасні навчальні ігри та додатки, розповідають вчителі. До прикладу, на уроці української мови школярі забивали голи з буквами, аби навчитися розрізняти глухі, дзвінкі та сонорні звуки.
Можна безліч ідей зацікавити учнів, щоб вони використовували, щоб вони напрацьовували свої навички, вміння. Наприклад, до поданої теми ми зараз вивчаємо глухі, дзвінкі та сонорні звуки. Я їм даю таку цікаву вправу, як забити гол у ворота, тобто посортувати потрібно звуки на дзвінки, глухі, сонорні і так далі. Так само ми вчимося розрізняти, наприклад, з'єднувати прислів'я один до одного.
Мені дуже подобається на ній працювати, тому що вона сенсорна, на ній можна рухати предмети і робити все, що завгодно.
На ній можна малювати, писати, з'єднувати.
Учням такі уроки до вподоби. Кажуть, це набагато цікавіше, ніж прості вправи чи завдання.
Я люблю вивчати іноземні мови, по-перше, а по-друге, я ніколи не працював з інтерактивною дошкою, тому це для мене було цікаво.
Мені подобається, що там є багато е, розвивашок різних, і там можна е, багато чого попробувати, і е, вона доволі е, удобна.
На уроці інформатики в четвертому класі сьогодні вивчали комп'ютерні пристрої. Після стількох інтерактивних вправ запам'ятати їх дуже легко.
Загалом використання сучасного мультимедійного обладнання значно полегшує нашу роботу, оскільки це в першу чергу економія часу, а крім того дозволяє нам працювати в ігровій формі, тому набагато підвищується рівень зацікавленості та мотивації учнів до навчання. Ми можемо використовувати різноманітні інтерактивні вправи і, як ви бачите, учні дуже задоволені і їм цікаво.
Завдяки інтерактивному обладнанню можна урізноманітнити урок та легше зацікавити дітей до навчання, розповідає вчителька англійської мови спеціалізованої школи номер чотири.
Ми знаємо, що сучасні діти, ну, сучасних дітей не здивуєш якимось там гаджетами або інтерактивом, але за допомогою такої, такої дошки, як у нас появилась, я думаю, їм буде цікаво і переглядати фільми, і грати ігри.
Обладнання закупили на умовах співфінансування. три з половиною мільйони гривень виділили з міського бюджету та вісім і два мільйона освітньої субвенції. Мультимедійні пристрої планують встановити у всіх школах Мукачівської громади.